Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, і я вітаю вас на своєму каналі КІНОСМАК. У цьому відео на вас чекає топ-п'ятірка свіженьких серіалів та дайджест нових сезонів вже улюблених, що стартують у березні 2024 року. А на КІНОСМАК, сподіваюсь, чекають ваші вподобайки, підписки, коментарі та розповсюдження посилання на це відео. Дяка вам шалена за підтримку і нумо до серіального березня. Відкриває добірку міні-серіал «Режим» з Кейт Вінслет у головній ролі, прем'єра якого на HBO призначена на 3 березня. У центрі сюжету цієї політичної сатири така собі Єлена Вернем, канцлерка вигаданої автократичної держави десь у Центральній Європі, народ якої все частіше бунтує проти диктатури. Тож Єлені доводиться звернутися по допомогу до військових, а саме до капрала Гурберта Зубака, що в свою чергу призводить до зростання впливу останнього, а разом з цим і до посилення розколу у владі та країні. Ця новинка вважається найцікавішою у березні. Воно й не дивно, адже у головній ролі тут Кейт Вінслет, володарка премії «Оскар», 5 золотих глобусів, 3 Бафта, 2 Еммі, премії Європейської кіноакадемії, премії гільдії кіноакторів США та ще й на додачу Греммі. Ой, втомився перераховувати. А ще ж треба трохи фільмографії. Читець, Титанік, Вічне сяйво чистого розуму, Життя спочатку. І це, зрозуміло, тільки декілька яскравих кіноробіт акторки. Окрім Вінслет, у серіалі задіяна ще одна зірка світової величини. Це Г'ю Грант, який виконав у режимі роль лідера опозиції. Актор трохи менш титулований за свою партнерку по шоу, але не менш відомий, в основному своїми ролями у різноманітних комедіях та мелодрамах, завдяки яким за ним закріпилось амплуа серцеїда, «Чотири весілля і похорон», «Щоденник Бріджит Джонс», «Реальна любов». Ось декілька прикладів з фільмографії актора. До речі, разом Вінслет і Грант вже знімалися у далекому 1995 році у фільмі «Розум і почуття».
Something like that. Something fun. Snappy. Yep. Good.
На черзі британський історичний міні-серіал «Мері та Джордж» від Starz, дата прем'єри якого 5 березня. Сюжет шоу заснований на книзі Бенджаміна Вуллі «Вбивця короля» і розповідає правдиву, напевно, що художньо інтерпретовану, але все ж правдиву історію графіні Мері Вільєрс, яка відправляє свого сина Джорджа до Франції, щоб той навчився аристократичним манерам. А після його повернення жінка робить все, щоб він став фаворитом короля Британії Якова І. І їй це вдається. Звісно, за допомогою інтриг, шантажу та навіть убивств. Ця костюмована історична драма має дуже гарне втілення, тож поціновувачам жанру дивитись точно треба. А ось для тих, кому складно дається перегляд великої кількості відвертих сцен одностатевого кохання, серіал точно не підійде.
У головній ролі тут виблискує, так-так, саме виблискує, джуліанна Мур, актриса, якій підкорився Оскар, а також берлінський та венеціанські фестивалі та багато інших премій. Фільми «Все ще Еліс», «Ганнібал», «Далеко від раю», «Години» та нещодавно робота фільм «Травень-грудень» – ось декілька прикладів кіноробіт акторки, в кожній з яких вона демонструє мега рівень акторської гри. Не виключення і серіал, про який говоримо. Щодо ролі Джорджа, сина графині, то ця роль дісталася британській зірці, що сходить, Ніколасу Галіцину, якого до цього ви могли бачити у військовій драмі «Пурпурові серця», стрічці «Попелюшка» та романтичній комедії «Червоний білий» та «Королівський синій».
I was raised by a monster.
Only children believe in monsters.
7 березня на Netflix виходить серіал «Джентльмени» Гая Річчі, що заснований на його ж одноіменному кіно 2020 року. За сюжетом чоловік на ім'я Едді Голстед отримує у спадок від батька величезний маєток, але майже одразу дізнається, що тепер пов'язаний з наркоімперією такого собі Мікі Пірсона. До того ж, його старший брат Фредді винен бандитам 8 мільйонів фунтів. З цього й розпочинаються різноманітні пригоди і перипетії. Всі, хто дивився фільми зіркового режисера Гая Річчі, такі як «Карти, гроші, два стволи», «Великий куш», «Рок-н-рольщик», і кому таке кіно з кримінальними розбірками, що розбавлені порціями гротескового гумору, подобається, усі ці інгредієнти знайдуть і в серіалі. Каст тут, як на мене, трохи неоднозначний. Головна роль Едді у шоу дісталася Тео Джеймсу, британському акторові, який перш за все відомий за роллю Тобіаса Ітона у серії фантастичних фільмів «Дивергент». Якщо там він досить переконливий, то у «Джентльменах» акторові не вистачає, напевно, більш жорсткішої маскулінності чи що. Ну, то, власне, моя думка, а вашу можете написати у коментарях. Цікаво буде почитати. А ось Кая Скоделаріо, що зіграла у фільмі одну з провідних жіночих ролей, навпаки, досить переконлива. До цього ви могли бачити актрису у фільмах «Той, що біжить лабіринтом» та «Пірати Карибського моря. Мерці не розповідають казки». Сам Річчі став режисером двох епізодів, а також автором сценарію, який був написаний ним у соавторстві з Меттью Рідом, який раніше працював над серіалами «Гострі картузи» та «Табу».
Ourselves being associated with criminals. We are going to become criminals.
We're not criminals, Freddie.
Друзі, КІНОСМАК є у Telegram, там на вас чекає інфа про ще більшу кількість кіно та серіалів, що вже доступні для перегляду українською. Підписуйтесь, скануючи QR-код або за посиланнями в описі до цього ролика. Якщо ж, друзі, у вас є можливість підтримати мою роботу по створенню контенту для вас, ви легко можете зробити це за цим QR, пригостивши мене кавою, або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі. А ваші вподобайки цьому відео, розповсюдження посилання на нього, коментарі та підписка на канал – вкрай важлива підтримка, яка мотивує створювати далі. Дяка вам шалене за підтримку українського контенту.
Продовжує добірку австралійсько-американський детективний серіал «Яблука ніколи не падають від Пікок», що відзнятий за одноіменним романом Ліани Моріарті, і прем'єра якого відбудеться 14 березня. Один з її творів раніше вже було екранізовано. Серіал «Велика маленька брехня» 2017 року був відзнятий за одноіменною книгою авторки. У ньому провідні ролі виконали Ніколь Кідман та Різ Візерспун, і шоу набуло у свій час шаленої популярності. У центрі сюжету нового серіалу опиняється родина Ділейні, батько та мати Стен і Джой та їхні четверо дітей. Подружжя у минулому спортсмени продають свою тенісну академію, плануючи відпочити на пенсії. Але Джой несподівано зникає і починається слідство. Діти ж паралельно з офіційним розпочинають власне розслідування і дізнаються чимало таємниць своєї родини. Центральні ролі батьків сімейства виконали тут відомі актори Аннетт Бенінг, п'ятикратна номінантка на Оскар, в тому числі цьогорічна, за роль у стрічці «Наяд», та Сем Ніл, що відомий ролями у фільмах «Парк юрського періоду» та «Парк юрського періоду 3», а також у серіалах «Тюдори» та «Гострі картузи».
Dan Delaney, did you kill your wife?
There's a violence in all of you.
Secrets will poison any family. And what you don't know can hurt you.
Завершує топ-5 березня кримінальний драматичний серіал «Періш» від AMC, прем'єра якого запланована на 31 березня. Розповідає серіал історію чоловіка на ім'я Грей Періш, що зав'язав з кримінальним минулим, став зразковим сім'янином та має прибутковий бізнес. Але після того, як його сина жорстоко вбивають, головному герою доводиться повернутися до темного минулого. Сюжет нового шоу заснований на британському серіалі «Водій», що виходив на BBC у 2014 році. У варіанті від AMC головна роль Грея Періша дісталася акторові Джанкарло Еспозіто, багаторазовому номінанту на Еммі, найвідомішими роботами якого є участь у суперпопулярних серіалах «Пуститися берега» та його сиквелі «Краще телефонуйте Солу». До речі, актор відзнявся іще в одному серіалі з березневої топ-п'ятірки, про який я розповідав вище, а саме у «Джентльменах Річчі».
I'm tired of being the passenger in my own life.
Друзі, ось такою за версією «КіноСмак» є топ-п'ятірка серіальних новинок березня 2024 року. Якщо ваша виглядає інакше, напишіть обов'язково про це в коментарях. Ну а далі дайджест вже улюблених серіалів, нові сезони яких виходять цього місяця.
5 березня стартує третій сезон серіалу від Fox «Прибиральниця», що продовжить розповідь про життя жінки на ім'я Тоні Де Ла Росса, яка нелегально переїхала до США, щоб вилікувати свого сина. Одного разу вона стає свідком убивства і, щоб залишитись живою, пропонує прибратися на місці злочину. З того часу й розпочинається її кар'єра прибиральниці у кримінальному світі. Судячи з того, що виходить вже третій сезон цього шоу, кар'єра виявилась вдалою. 6 березня – дата прем'єри на Hulu другого сезону комедійного супергеройського серіалу «Екстраординарна», у якому йдеться про дівчину на ім'я Джен, що живе у світі, де кожна людина, що досягає повноліття, отримує якусь суперздібність. Кожна, але не Джен. В наступному сезоні продовжуємо дивитися за тим, як Джен справляється з власною особливістю бути звичайною. 11 березня на Netflix запланована прем'єра третього та фінального сезону популярної підліткової драми «Молоді монархи», яка розповідає про відносини принца Швеції Вільгельма та хлопця на ім'я Сімон, які навчаються в одній елітній школі-інтернаті та навіть у наші дні стикаються з проблемами, що викликані приналежністю героїв до різних прошарків суспільства. Завершує дайджест нових сезонів березня прем'єра другого сезону кримінальної драми «Американська іржа», що виходить на Prime Video 28 березня. Дія серіалу розгортається у тихому містечку у Пенсільванії. Шериф Дель Гарріс розслідує вбивство, у якому звинувачено сина жінки, яку він любить. Сюжет другого сезону тримають у таємниці, але треба зазначити, що загалом сценарій серіалу заснований на одноіменному романі Філіпа Майера, а у головній ролі тут задіяний американський актор Джеф Деніелс, який неодноразово номінувався на «Золотий глобус», а також є володарем премії Еммі за роль у серіалі «Новини» та Сатурн у фільмі «Арахнофобія». Друзі, дякую всім шалено за перегляд. Чекайте на якісь березневі новинки. А може, щось вже встигли подивитись? Коментуйте. І, звичайно, підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.